Тож ви чекали, розповідаю про старшу школу в Німеччині. Наш старший син Ярослав, йому одинадцять років, пішов у школу в Німеччині. В Польщі він навчався в п'ятому класі. Тут нас поселили в селище, тисяча сімсот людей в нашому селищі, є школа, але а, потрібно українських дітей саме в інтеграційний клас направляти вчитися. Ну, так кажуть соцпрацівники, і, напевно, ну, я підтримую цю думку, хоча хто мене питав, так? А, в інтеграційному класі яке основне завдання? Дитину інтегрують, навчають німецької мови, інтегрують в культуру, так, взагалі в життя в німецькій школі в Німеччині. А в нашому класі у Ярослава п'ять дітей. Одна дівчинка з Молдавії, всі інші українці. Вчитель, основний вчитель, який викладає математику і німецьку мову, це українка. Спілкування відбувається українською і російською мовою. Також є шість годин англійської мови і є бокс у них. Тож, власне, коли ми прийшли до школи, Ярославу видали планшет, айпад, кожна дитина має такий планшет, його можна брати додому, там дуже багато ігрових завдань, дуже багато ігр на вивчення мови, математики і так далі. Йому це дуже подобається, атмосфера в класі дуже подобається. Але добирається він звичайним рейсовим автобусом. Шкільний автобус до цього містечка, до якого їздить наш син, не ходить. Тому звичайний рейсовий автобус поки що ми возимо, але скоро буде їздити ним. Будьте готові, що може бути і так.